Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди, без біди.
Ми маленькі сестрички, дуже-дуже симпатичні і веселі, і слухняні, не ліниві, а старанні.
Я прийшов учити, звісно, адже вирішив давно. Стану класним футболістом або зіркою кіно.
Я пішов до школи вчитись, що у мене є мета. Я у школі попас, а чи справа не пуста.
Старанно вчитись буду і міцні знання здобуду. Стану я дослідником і славетним винахідником.
Буду вчитися як слід і прославлюсь на весь світ, щоб пишалися батьки, славнозвісної доньки.
Я тебе не підведу, у політику піду. Буде наша Україна найзеленіша країна.
У мене теж чудові плани, буду вчитися старанно, першим стану я студентом, потім славним президентом.
Стану я артисткою, може, танцюристкою, може, буду я співати, на таланти я багата.
Буде школа знов радіти, що такими славні діти. Україна нам як мати, буде неньку прославляти. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Привіт, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас.
Дорогі учні, шановні дорослі, вітаю всіх з початком нового навчального року. Щороку наша шкільна сім'я із задоволенням приймає в свої обійми нових учнів. Дорогі першокласники, ви відправляєтеся в довгий і непростий похід за знаннями. Будьте сміливими, будьте допитливими. Вас чекають дивовижні відкриття, нові друзі. З вами завжди буде поруч учитель, який ніколи не втомиться відповідати на ваші запитання. Окремі побажання майбутнім випускникам. Цей навчальний рік буде доленосним для кожного з вас. Відчуйте всю відповідальність, вирішуйте вже зараз, чого ви хочете досягти в житті. Сконцентруйтесь на підготовці до уроків. Нехай ваші високі результати в школі допоможуть вам досягти поставлених цілей. Шановні вчителі, Ви не тільки провідники знань, ви й вихователі душ. Завдяки вашому творчому підходу до роботи ви прищеплюєте учням саме любов до знань, любов до батьківщини, любов до України. Бажаю вам здійснення всіх ваших задумів, вдячних вам учнів, мудрості і здоров'я. Шановні батьки, спасибі, що сьогодні ви з розумінням ставитесь до проблем школи. Тому пам'ятайте, що вас чекають завжди ваші діти, особливо чекають вашої підтримки і допомоги. Тому вони потребують цієї допомоги і хочу, щоб ви з розумінням саме підійшли до цього. Сучасний світ змінюється швидко, вимагає постійного оновлення знань. Тому День знань – це важлива календарна дата не тільки для школярів, а й для усіх нас. Тож бажаю всім перемоги і у добру путь за знаннями.